З 1 січня 2013 року у Полтаві діє обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І якщо на першому році існування основною метою новоствореного органу було налагодження діяльності, то зараз на першому місці – надання якісних послуг.
Метою і темою обговорення, як я вже говорив, окрім того, що є сама якість надання безоплатної правової допомоги, також є і ті проблеми, які виникають в ході реалізації і норм закону про безоплатну правову допомогу, і також норм кримінально-процесуального закону, якими керуються адвокати в ході своєї адвокатської діяльності.
На засідання круглого столу запросили основних суб'єктів правосуддя, з якими тісно співпрацює адвокат.
Ми очікуємо, що якісна робота адвокатів тісно пов'язана і з їхньою працею, і що ми віднайдемо шляхи, які будуть допомагати адвокатам робити роботу якісно.
Самі працівники центру не заперечують існування проблем у сфері безкоштовної юриспруденції.
Це проблеми, які пов'язані з відбором адвокатів, це проблеми, які, скажімо так, існують у зв'язку з наявністю в системі, в цілому і адвокатурі так званих кишенькових адвокатів, які, на жаль, співпрацюють до чого всупереч, скажімо так, і правил адвокатської етики, і інтересам клієнта.
Відбором адвокатів для Центру безоплатної правової допомоги займається Міністерство юстиції України. Минулого року 106 осіб пройшли анонімне тестування, співбесіди, конкурс та були внесені до реєстру адвокатів.
Неодноразово, коли в Міністерстві юстиції відбувалися наради, то зазначали, що у нас рівень захисту адвокатами людей, які потрапляють у ті або якісь ситуації, які передбачені по наданню безкоштовної вторинної правової допомоги, є на найвищому рівні.
За останні 3 роки на Полтавщині не зафіксовано жодного випадку скарги на діяльність адвоката та застосування до нього дисциплінарного стягнення.